Він командував армією, котра виграла війну за незалежність. Став першим президентом Сполучених Штатів Америки. Сьогодні обличчя одного із засновників США, Джорджа Вашингтона, відоме усьому світові. Його портрет прикрашає купюру вартістю в один американський долар. Джордж Вашингтон з'явився на світ двадцять другого лютого тисяча сімсот тридцять другого року у родині багатого вірджинського плантатора. Його безтурботне дитинство закінчилося, коли помер батько, і повноправною господаркою в будинку стала його мати, жінка з таким важким та скандальним характером, що її панічно боялися навіть рідні діти. Джордж був надзвичайно радий, коли його зведений брат Лоуренс, який мешкав окремо від родини, забрав його до себе. Освіту, яку здобув Вашингтон, не можна назвати блискучою. За два роки навчання у школі він так і не навчився писати без помилок. Джорджа захоплювали тільки математика та креслення. Він розумів, що плантатору без знань цих предметів не обійтися. У тисяча сімсот сорок восьмому році Вашингтон влаштувався на роботу землеробом і вже за рік на гроші, які заробив, зміг купити ділянку землі. Виповнилася його заповітна мрія – стати землевласником. Ще через чотири роки він отримав у спадок сімейну плантацію Маунт Вернон та добився призначення на престижну посаду майора ополчення. Тепер Джордж вважав себе людиною, яка міцно тримається на ногах. В цей час повним ходом йшла колонізація Дикого Заходу. Суперництво французів та англійців за нові американські землі призвело до Семирічної війни, під час якої Вашингтон вже очолив оборону штату від французів. У тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому році, розчарувавшись у воєнній кар'єрі, він подав у відставку, оселився у Маунт-Верноні та одружився із багатою вдовою Мартою Кастис. Шлюб, який заключили за розрахунком, виявився щасливим. Марта та її діти стали для Джорджа справжньою родиною, якої він був позбавлений у дитинстві. Серед сусідів Вашингтон здобув славу не лише розважливого господаря, але й невтомного експериментатора. Першим сіяв на своїх полях пшеницю, побудував млин і навіть завів невеликий риболовний флот. І при цьому встигав робити світські візити та полювати на качок.
У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році почалася війна із англійцями за незалежність Північної Америки. Вашингтон, як справжній патріот та депутат Континентального конгресу, не зміг залишитися осторонь від подій, які відбувалися, і запропонував свої послуги в якості воєначальника. В березні тисяча сімсот сімдесят шостого року армія Вашингтона звільнила окупований британцями Бостон. Як і більшість американців, Вашингтон був прибічником повної незалежності Америки від Британії. Він очолив комітет по складанню тексту Декларації незалежності, яка була урочисто прийнята четвертого липня тисяча сімсот сімдесят шостого року. Тим часом війна продовжувалася. Армія Вашингтона зазнавала одну поразку за другою, допоки у тисяча сімсот сімдесят восьмому році на допомогу Америці не прийшли спочатку Франція, а потім Іспанія. дев'ятнадцятого жовтня тисяча вісімсот сімдесят першого року британські війська капітулювали. Америка, яка отримала довгоочікувану свободу, тріумфувала, а Вашингтона називали рятівником вітчизни. Після закінчення війни Вашингтон поїхав у свій маєток Маунт Вернон, але вже чотири роки по тому повернувся у велику політику. До цього часу його авторитет виріс настільки, що ніхто не сумнівався, першим президентом США стане саме Вашингтон. На президентському посту Вашингтону довелося все створювати вперше, починаючи із зовнішньої та внутрішньої політики держави і закінчуючи протоколами президентських прийомів. Він часто повторював: історію треба будувати, створювати прецеденти. Вашингтон розумів, що його особиста популярність сприяє зміцненню інституту президентства. У своїй резиденції він влаштував щотижневі розкішні прийоми. Джордж був неперевершеним танцюристом, і на балах дами із нетерпінням очікували своєї черги потанцювати з президентом. Статний, високий, метр дев'яносто зростом, він часто вигадував фасони своїх парадних мундирів. І коли в усьому своєму вбранні він їхав верхи на білому коні на прізвисько Нельсон, це було незабутнє видовище. Вашингтон вдвічі переобирався президентом Сполучених Штатів Америки. Він вирішив питання державного боргу країни, поновив торгові стосунки із Англією, розпочав будівництво нової столиці, яка була названа на його честь. Але головним його здобутком було те, що конфігурація суверенних штатів не розпалася на дрібні незалежні країни, а стала єдиною державою. Після закінчення другого президентського терміну Вашингтон повернувся у свій маєток. тринадцятого грудня тисяча сімсот сімдесят дев'ятого року він під час об'їзду ферм застудився, важко захворів і за два дні помер.
У заповіті, який був написаний перед смертю, він дав вільну всім своїм рабам. Коли про смерть Вашингтона стало відомо в Філадельфії, спікер відкрив засідання Конгресу наступними словами: «Нашого Вашингтона більше не існує. Герой, патріот та мудрець Америки, людина, на котру у хвилину небезпеки зверталися усі погляди, живе тепер лише у великих справах та серцях гаряче люблячого та засмученого народу».